Вітаю, друзі! Це ХОРДЕСТИ. Зайшов дещо подивитись. Народу зараз вже нема. Люди награлися дуже пізно вже. Що я дізнався? По-перше, тут в порту нові будівлі. Оця, як сказати, вольєр чи якась, я не знаю, арена якась. Щось типу того. І лодочна станція ось така. Отакі штуки тут настроїли. Там теж щось будують, але воно трошки забаговане, ще не готове. Це вже готове. Ну, така штука. Цікава. Так, що ще дізнався? Дізнався, тут усе є назви нутрієнтів, такі іконочки. Можна виділити, яку хочеш, отак от. Нажимаєш одиничку, здається, і гризеш сіль. Треба знайти сіль і гризти. Тобто я виділив оцей нутрієнт, це я хочу його, щоб він стік швидше. Гризу сіль і воно стікає пошвидше, я його прибираю. Така тема. Потім ще дізнався, що нутрієнти тепер вони завжди горять. Тобто, якщо я їм корисну пищу, ну, їжу для себе, що дає мені, що в моєму меню, вони потрошку от, ростуть, збільшуються, і тут дається бонуси. Чим більше я їм корисної їди для себе, тим більше нутрієнтів, ну, ростуть нутрієнти і більше бонусів. Тобто вони ніколи тепер не згаснуть. Все залежить від того, скільки ми їмо корисної їжі, і стільки буде бонусів зростати. Чим більше, тим більше бонусів. От, якась така система. Тепер набагато швидше чомусь стікає шлунок, голод настає і стікає капелька. Спрага скоріше настає. Так. Що ще дізнався? Так, дієти. Такі от по дієтам штуки. Так, що там, мутації. Деякі мутації переробили, теж цікаво. Наприклад, була мутація, що під дощем спрага вгамовується. Тепер ця мутація ще й дає, вгамовує спрагу, якщо ми купаємось, плаваємо у воді, у питній, у прісній воді, що можна пити, якщо ми купаємось, якщо ми під дощем, також дається, ну, іде, коротше, вгамовування спраги. Так, що ще хотів сказати? Ще така мутація була, що ми Краще чуємо шаги тих кроки хижаків. О, тепер ця мутація ще й дає кращий обзор. Тобто, коли ми їмо і ми п'ємо, обзор, ну, десь, коротше, отакий, так? Хто пам'ятає. Тепер можна бачити майже отак от. Тобто покращує обзор при їді і питті води. Дуже цікаво. Для виживання цікава штука. Так, що ще? Ага, ще така мутація була, що при падінні з висоти не ламаються кістки. Тобто і не йде урон. О, ХП не забирається. Тепер ця мутація ще цікавіша стала. При падінні, коли вибираєш ту мутацію, спочатку забирається стаміна. Тобто йде урон на стаміну, там, дивлячись, яка була висота, який урон, повністю стаміна може забратися. А потім вже, якщо ще раз упасти, не поповнивши стаміну, буде забиратися ХП. Тобто такий запобіжник маленький, цікава штука. Дуже корисний, я вважаю. Так, що ще? Ага, ну по мутаціям, здається, все. Може, ще що є, але я поки що не знаю, не бачив. <clears throat> Так, цікава тема така з яйцями. Тепер самки можуть відкладати, ну як, у них є менюшка, так? У них є тут кнопочка, і вони можуть задати ріст своїм яйцям. <clears throat> Тобто, як курка, можуть виростити яйця в собі, в своїм тілі. І з ними бігати, їх носити. Як тільки буде партнер і буде гніздо, вони просто їх, буде вкладка, вони їх викладуть вже готовими яйцями. І можна буде приймати нових гравців. Також цікава деталь, <clears throat> коли самка з яйцями і її вбити, то її труп буде з яйцями, якщо його розпотрошити і виняти всі нутрощі, то там останніми будуть яйця. І ці яйця дають дуже багато нутрієнтів, тобто вони дуже споживні. Цікава тема. Ну і їх можна буде нюхати, унюхати можна буде яйця. І якщо вони будуть в гнізді лежати, Їх можна буде поцупити і з'їсти. Цікава теж фішка з цими. Ще я помітив, коли малий плавав, то <clears throat> велика риба може напасти на малих динозаврів, на малечу або ті, що менше взагалі, вид менший, наприклад, там якимось біпіозавр чи як його, блін, вічно забуваю цю назву динозавра, це з вусами малий Діно. От. Велика елітна риба може їх не тільки кусати, а може їх і тупо з'їсти, коротше. Тоже цікавий момент. Цікаво зробили. Так, ну що хотів. На цей час все. Буду далі досліджувати. Спортом це ж цікаво. Його розширюють потрошечки. Так, здається, все. Що ж ще буде, ще включуся, розповім. Ну, дякую, хто подивився, послухав. Такі справи. Далі буде.